З тридцятого січня в Дії українці можуть подати заяву про обмін старих ламп прожарювання на енергоощадні лед лампи, а потім отримати їх в одному з відділень Укрпошти. Портал «Дія» опублікував детальну інструкцію про подачу заявки на обмін лампочок. Щоб обміняти лампочки, потрібно мати паспорт, податковий номер та п'ять справних ламп прожарювання. Щоб гарантовано отримати лампи для обміну у відділенні Укрпошти, треба подати заявку через застосунок «Дія». Як це зробити? Оновіть Дію та авторизуйте зручним способом. Натисніть у меню «Послуги» та виберіть «Обмін лампочок». Вкажіть свій номер телефону та відділення Укрпошти. Далі вкажіть тип та кількість світодіодних ламп, які бажаєте отримати. Це все. Чекайте на підтвердження від Дії. Після сповіщення про наявність ламп у відділенні Укрпошти отримати їх можна протягом п'яти робочих днів. Якщо за цей час не заберете замовлення, то заява анулюється. Також обмін можна здійснити без реєстрації, лише за наявності лампочок у відділенні. Енергоощадні лампи, заповнені газом, не приймаються. Звичайні лампочки використовують у вісім разів більше електроенергії, тому, замінивши їх на нові, ви допоможете енергосистемі країни.